Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну страву з перловки. Тож почнімо. Фарш солимо і додаємо спеції за смаком. З м'ясної маси формуємо котлетки. Смажимо на олії з обох боків майже до готовності. Котлети знімаємо. Натомість на сковорідку сиплемо порізану цибулю і натерту моркву. Просмажуємо. Додаємо томатну пасту. Всипаємо сіль, мелений часник та чорний мелений перець. Додаємо варену ячмінну крупу. Вливаємо воду. Всипаємо мелений лавровий лист. Викладаємо в пательню котлети. Тушкуємо до готовності. Під кінець додаємо вершкове масло і подрібнену зелень. Ще тушкуємо кілька хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!